Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та за допомогою бойової авіації обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гур'їв-Козачок, Піщане, Вовчанськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та інші населені пункти. У селі Піщане Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Поранення зазнали дванадцятирічний хлопчик та дві жінки – тридцяти одного та сорока восьми років.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених російськими ударами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Балаклія та села Морозівка Савинської громади рятувальники доставили загалом одинадцять тонн питної води.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники ведуть бої з окупантами та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними Київської військової адміністрації, противник застосував шахеди. Силами П П О всі повітряні цілі знищені, обійшлося без жертв і руйнувань. Безпілотник також збили на Полтавщині. Після атаки Р Ф дронами є влучання на Черкащині та Житомирщині. Постраждав інфраструктурний об'єкт. За минулу добу окупанти випустили двісті п'ятдесят снарядів по Херсонській області. За даними ОВА, дві людини дістали поранення. Атакували Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську та Сумську області. Є постраждалі та пошкодження. У Константинівці Донецької області в результаті обстрілу загинули двоє людей, в тому числі й десятирічна дитина. Як повідомляє голова ОВА, ще семеро поранені. Населений пункт обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Смерч» касетними боєприпасами. Сполучені Штати незабаром оголосять про надання Україні нового озброєння у межах чергового пакету військової допомоги. Про це повідомив речник Державного департаменту США. Попередньо до пакету включені ракети для «Хаймарс», систем П П О «Насамс», «Стінгер» і «Джавелін», авіаційні ракети «Хундра-сімдесят». Крім того, США передадуть Україні розвідувальні дрони, гаубичні артилерійські снаряди та тридцять два бронетранспортери, а також обладнання для розмінування, міномети та двадцять вісім мільйонів патронів для стрілецької зброї.
Український контрнаступ відстає від графіка, але в цілому йде згідно з планом. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю Сі Ен Ен. Очільник оборонного відомства зазначив, що він не переймається через ситуацію на фронті, тому що це помилкове уявлення, ніби кожен контрнаступ має бути швидким. Він також назвав причини, що уповільнюють загальний темп українського контрнаступу. Нестача боєприпасів, зокрема артилерійських, а також самих артилерійських систем та, що важливо, систем Пе Пе О.
Цей хвойний ліс, що в селищі Жихор, а це частина території Харкова, спричинив суспільний резонанс. Місцеві мешканці кажуть, певна компанія прагне розпочати тут видобуток піску. До мапи робіт можуть потрапити гектари лісу.
Компания «Геосенд», а, неизвестная компания, которой нет ни сайта, ни какой-то либо информации, планирует получить разрешение. двадцать гектар леса нашего в городе хотят уничтожить и добывать здесь песок, а в дальнейшем проложить трубопровод, добывать газ. Вот этот весь лес, весь вот до самого конца и весь туда. Хотят весь уничтожить, чтобы у нас здесь была промзона и люди дышали газами. Они дышали, не приезжали здесь грибы собирать, радоваться, с детьми гулять, с собаками. Там внутри есть озеро, там люди отдыхают. Это единственное место, где мы гуляем. Жители против. Это наше место, где мы ходим отдыхать. Это, этот лес вообще смарагдова мережа, он защищен э, международной конвенцией, и его нельзя трогать.
Дізнавшись з офіційних джерел, що проект вже готовий і оприлюднений, і зараз, по ідеї, мають відбуватися громадські обговорення, жителі Жихора прийшли до адміністрації Основ'янського району, щоб детально вивчити документ.
До адміністрації району надійшов лист від суб'єкту господарювання товариства «Геосенс» з інформацією щодо необхідності розміщення на дошці оголошень органу місцевого самоврядування, виконавчим органом якого є Основ'янськ, адміністрація Основ'янського району, оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на навколишнє середовище. До листа було додано оголошення і сам звіт. Оголошення містило три сторіночки, які були розміщені на дошці оголошень, і сам звіт містить п'ятсот сім сторінок, який було розміщено у канцелярії.
Люди уважно вивчають звіт, що на півтисячі аркушів, але кажуть, позиція у них одна – добувати нічого не дозволять. Тому і налаштовані звертатися до Мінекології з цього приводу.
Практично всі мешканці селища Жихора проти розробки цього кар'єру, бо це буде вироблений ліс, біля двадцяти гектар лісу. Це в черті міста Харкова знаходиться, те, що не можна робити. І вже там є невеличкий кар'єр. Після його розробки у місцевих жителів пропала вода в колодязях. І це буде подовжуватися, якщо там буде нарушення ходу ґрунтових вод, і там не буде у місцевих жителів води, не буде, не буде лісу, не буде нічого.
Газ в нас до війни питалися добувати. З цими всіма втручаннями в нас Ухудшаються умови нашого життя. В скважинах пропадає вода. Ми живемо, особливо зараз, більша частина людей живе за рахунок городів, питаються за, е, з городів. Це полів, тобто звідкиля полівати, якщо немає води. Тому ми категорично проти. Не може бути такого, щоб у нас залишилось два невеликих клаптика в Жихорі хвойного лісу. В місті Харків його взагалі практично немає. Тому це суперечить, я вважаю, розуму здоровому. Будемо звертатися, будемо нанимати юристів, будемо добиватися, щоб наші права і позиція була почута.
Зараз жителі Жихора гуртом готують лист звернення до всіх інстанцій. По-перше, всі свої занепокоєння планують озвучити Міністерству екології. Окрім того, будуть звертатися і до правоохоронців, оскільки згідно законодавства громадські слухання повинні бути. Але фірма, що налаштована перетворити ліс на видобувний майданчик, не створила належних умов для прозорого обговорення. Громадські обговорення наче вже проходять, а по факту люди не мають куди звернутися, щоб висловити свою позицію. А це суперечить українському законодавству. У питанні з Жихорським лісом, наголосив мер Харкова мешканцям селища, місто з людьми.
Можу вам сказати, моя позиція, я буду підтримувати людей, а не комерційну структуру щодо того, ніякої вирубки лісу не може бути і мови. Це перш за все, я ж знаю, що таке там ліс, да, наскільки він повинен зберегтися. І я розумію, що все це, це, знаєте, така провокація певна. Комерційна структура має право прийти на громадське слухання, свою думку і свою позицію висловити. А ми, як територіальна громада, як містяни, будемо приймати рішення, яке буде остаточне.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Союз українок Америки надіслав харківським чоловікам дуже корисний подарунок, який у буквальному сенсі допомагає переносити важкі речі у важкі часи. Завдяки співпраці Харківської міської ради з іноземними благодійними організаціями у котельно-механічному цеху харківських теплових мереж отримали нові електричні кран-балки, які здатні переносити вантажі вагою до п'яти тонн. За словами начальника управління ремонтів Рагуфа Мамедова, без цих пристроїв робота в цеху просто неможлива.
Дело в том, что по призванию котельно-механический цех подготавливает, изготавливает оборудование крупногабаритное, так, отводы больших диаметров, тройники. В некоторых случаях мы завозим котлы, ремонтируем целиком. Нам нужно было кранбалки большой грузоподъемности. Старые, которые у нас были тут, они морально устаревшие были. В принципе, грузоподъемность не позволяла много работ проводить. Но на данный час у нас есть кранбалки грузоподъемности до пяти тонн, поэтому удобно работать с большими крупногабаритными изделиями. Спасибо производителю этих кранбалок, которые нам помогли. На данный час у нас все легко, грузоподъемности вопрос решен.
Не менш важливі безпекові характеристики нових кранбалок. Як зазначає Рагуф Мамедов, технології та налаштування, закладені заводом-виробником, просто неможливо порушити. Це стосується швидкості переміщення вантажів і висоти підйому. Кран рухається плавно та повільно, має обмежувальні гальма. Старі кранбалки піднімали вантаж максимум до однієї тонни і вже давно відсвяткували піввіковий ювілей. Тепер на їхньому місці нове високотехнологічне устаткування. Як зауважує заступник директора технічного ка пе «Харківські теплові мережі» Олексій Лука, українські жінки найкраще розуміють, що потрібно українським чоловікам.
Украинские женщины имеют характер, который никогда в жизни не позволит им сесть и скласть руки. Поэтому, даже находясь в Америке, они всегда эм, переживают за нашу Украину, переживают за украинских мужчин. И даже там, находясь, всегда найдут, чем нам здесь помочь. Спасибо им, нам были переданы кран-балки, которые для нас являются, наверное, одновременно как символическим, ну и, наверное, очень практичным подарком, потому что они используются в нашем производстве как никогда часто. Поэтому спасибо всем, очень э, чувствуется поддержка, и мы понимаем, что Украина непереможна. Все буде Україна.
Загалом подарунок від Союзу Українок Америки складався з чотирьох кранбалок. Дві встановили в котельно-механічному цеху, а ще дві дозволили обладнати нове приміщення складу. Відтепер у відділі постачання відчують полегшення у своїй роботі.
Попри війну, центральний парк Харкова залишається, як і у мирні часи, взірцем чистоти та доглянутості. І все це завдяки турботливим рукам працівників парку. Частина парку була пошкоджена через обстріли окупантів, тож зараз продовжується відновлення старих лав, що стоять алеями улюбленого місця відпочинку.
Виявляються лави, які часом, знаєте, фарба з них позлізала, якісь скали з'явилися, можливо, хтось там свої ініціали нашкарябав, таке, на жаль, ще відбувається. Таку лаву забирає спеціальний навантажувач, відвозить на наше господарське подвір'я, де її розбирають повністю. Тобто кожен оця планка, кожен оцей брус, він окремо знімається, нумерується, бо через те, що наші лави мають такий окремо розроблений профіль, який дозволяє там відпочивати спині, дуже важливо, аби ті бруси, які були там на певному місці, вони на тому місці залишились, коли зберемо цю лаву.
Наступний етап – саме відновлення. У кілька шарів деревину обробляють, а потім фарбують.
Повністю зачищується цей брус, потім шпатлюються, якісь сколи, ці подряпини, вони прибираються, замазуються. Далі це все шліфується, потім наноситься перший слой ґрунтівки, потім перший слой фарби, потім другий слой фарби, який вже закріплюється. Після цього воно висушується певним чином, збирається. Якщо треба десь підфарбувати безпосередньо ці залізні, ні, металеві станіни, на яких ці паркові дивани стоять. Потім обережно, з допомогою у нас такі спеціальні накладки на навантажувач є з деревини, аби не подряпати вже наново <laughs> пофарбовану лавицю. Це все піднімається і відвозиться на місце того паркового дивану, де воно забиралося.
На весь цикл роботи, кажуть, у парку потрібен мінімум тиждень. Коли одну лаву забирають на ремонт, іншу ставлять на її місце. І так відбувається регулярно. Наразі у парку не працюють атракціони, не тільки тому, що постраждали, а й у рамках безпеки. У воєнний час, кажуть, у парку власними силами намагаються зберігати всіма улюблений вигляд алей та інших зон, аби харків'яни та гості міста могли насолоджуватись відпочинком.
Звісно, ми хотіли б розбити нові квітники, нові е, якісь майданчики з новими рослинами, але ми розуміємо, що це ті затрати, які е, наразі не, не надто необхідні нам. Ми е, отримуємо е, те, що маємо в тому вигляді, який він має бути, але е, під час війни ми вирішили не витрачати зайві кошти на те, що ну, краще було б направлено на більш важливі моменти.
Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.
На Салтівці з'явився мурал. Патріотизм, любов до батьківщини, жага перемоги – такий меседж цього зображення. Над малюнком думали довго, обирали серед патріотичних сюжетів. Воїни, битви, розповідає художник, та зупинились на українській символіці.
Це наш прапор, і на ньому котик, який символізує наших воїнів, бійців, які захищають нашу Україну, і герб. Тут, я гадаю, не треба нічого поясняти нікому. Справжні українці всі зрозуміють.
Цей мурал прикрашатиме один з будинків на Салтівці. Мешканці двору та комунальники, які опікуються цією територією, розповідають про страшні руйнування тут. Кажуть, коли побачили, на що перетворився їхній колись затишний куточок, сльози навернулись на очі. Оговтавшись, вирішили навести лад та зробити двір ще гарнішим.
Ми починали з прибирання гілок, скла, залишків ракет. Так що зараз уже більш радісно в наших дворах.
Висадили квіти на одній клумбі, захотілось чогось більшого, кажуть комунальники. Так ідея вдихнути нове життя в цю рідну територію захопила і мешканців будинку, і двірників.
Давайте зробимо двір в українському стилі, давайте зробимо колодязь, а до колодязя давайте зробимо вітряк. І колективу це подобається. Зробили скворечники на побитих деревах як знак відродження, відродження життя в місті Харкові. Звернулися до художника з ініціативою «Допоможіть намалювати мурал, щоб наші дітки, які тут займаються, які тут граються, більш було радісно». І велика шана нашим захисникам, завдяки яким ми можемо це все робити, завдяки яким ми можемо прокидатися, висаджувати квіти, прибирати наше місто.
Дійсно, Харків оживає, відроджується і Салтівка. Сюди повертаються люди.
Це наш дім, ми повинні були повернутися. Коли ми звикли до цієї ситуації, приїхали, подивились, що люди можуть, ми теж харків'яни, і ми можемо, і ми тут будемо жити. Тож наша дитина вже підготовлена морально. Я не знаю, праві ми чи ні, але ми повернулися півроку тому сюди і плануємо залишатися тут до перемоги.
Місцеві мешканці кажуть, приємно бачити доглянуте подвір'я, квітучі газони, відремонтовані будинки. Все це вселяє віру в неминучу перемогу. Серед працівниць Харків благоустрою багато і переселенців. Для них Харків давно став рідним містом. Ольга приїхала з Луганська у дві тисячі чотирнадцятому, а у дві тисячі двадцять другому з Харкова вже не поїхала. Хоча є у жінки одна заповітна мрія.
Когда война закончится, хочу поехать домой все-таки. Очень хочу домой. Очень.
Ольга та її друзі, колеги сподіваються, що ця мрія має неодмінно втілитись. А поки що всі разом відновлюють любий Харків та наближають найочікуваніший день – День перемоги. Яна Біляєва, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександра Панченко. Новини Харків.
Планується, що з першого вересня харківські школярі отримуватимуть знання за комбінованою формою. Очні заняття можуть проводити у підземці або у школах з обладнаним укриттям. Водночас через загрозу ракетних обстрілів у місті поки що не скасовуватимуть і онлайн-освіту. Як саме навчатися дітям, вирішуватимуть самі батьки. Тож ми вирішили розпитати харків'ян, якому формату уроків вони віддають перевагу та яке навчання вважають найбільш безпечним.
На очно надо переходить, потому что баклуши бьют, дети заниматься не хотят. Так что надо, конечно, открывать школы.
Дистанційно Не дуже вони понімають, якщо вдома нікому допомогти, то це пустой варіант.
Да, да. Це біда. Треба до школи.
До школи, до школи. Там хоч да.
Хотя бы, хотя бы два-три раза в неделю.
Да.
Хотя бы так. Не понимаю, как можно через компьютер ребенка научить.
Вообще надо в школу ходить. Дети не общаются, во-первых, между собой. У меня вот племянничек. Я соскучился за друзьями, хотя сам стеснительный, он еще стеснительнее станет.
Я так е, розумію, що потрібно, мабуть, е, на дистанційний.
Поки що не
Да, так, так. Е, бо я би хвилювалася за маленьких.
Офлайн. В укриттях повинна бути. Ну, в метро б я б не хотіла.
Ну, мне кажется, что пробовать надо. Если не получится, ну как бы без экспериментов в нашей жизни сейчас жить нельзя. Нужно пробовать, приспосабливаться к новым условиям жизни.
Так, я вважаю, що можна, але мені було б дуже тривожно. Якщо була б тривога і навіть він би знаходився в бомбосховищі, я б хвилювалась, то мені б, мабуть, було б зручніше, щоб він був зі мною вдома.
Я мислю, що може собирати, ну, якось збираються такі групки, де навчання у безпечній зоні. Наприклад, Терехов предложив е, варіант з метро. Ну, дуже добра ідея, я мислю. Де у городах є метро, то потрібно займатися з дітьми лично. Я думаю, то започаткова ідея на, надай, ну, как, так, доб'є свій розвиток. То пусть навчаються. Значить, нема загрози, то пусть вчаться. Загроза є, значить, переходимо на онлайн обучення.
Не знаю, мое мнение такое, что пусть еще э, позанимаются так вот, как до сейчас.
Я думаю, что нужно учиться, как мы учились.
Офлайн.
Безопаснее, пока не надо. Я же говорю, учатся онлайн, пусть учатся.
Я думаю, що е, треба е, все-таки ходити в школу. Ну, в Харкові це опасно.
Были два прилета рядом, и как бы я против, как бы, чтобы дети как бы открывали школу, я против.
Я думаю, лучше дома офлайн.
О, такой больной вопрос, конечно. Ну, не знаю, судя вот по обстановке, сейчас не очень такая обстановка спокойная так. Конечно, мы боимся за детей, за своих. У меня внучка. Ну, наверное, онлайн, я думаю. Мы так думаем. Если бы спокойно было, конечно. Мы хотим, чтобы в школу ребенок пошел, как всегда было, все.
У мене онук, так що не знаю, боязко дуже. Ну, якщо будуть дійсно
Бомбосховище.
Ну, взагалі, зараз, мабуть, більш ефективна офлайн освіта, однак мені більш подобається онлайн. Там, де я зараз живу, ніколи не прилітало, хоча в нашій школі прилітали вікна, але, мабуть, не дуже безпечно зараз.
Ну, то ви б ризикнули повернутися, чи було б трошечки все ж таки?
Так, тому що в мене дев'ятий клас, а я збираюсь після нього уходити, хочеться закінчити школу нормально.
А у метро могли б навчатися? От є така ініціатива, можливо, чули.
М-м, навіть не знаю. Це, мабуть, трішки невдобно.